Тарифи на воду частково зростуть. Відповідно до постанови Національної комісії, що регулює комунальні послуги, з першого жовтня вступили в дію нові ціни на водопостачання та водовідведення. Ці зміни ввели лише для бюджетних установ, підприємств та різних організацій. Також більше платитиме комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго».
Що стосується цих тарифів, потрібно зразу зазначити, що Національна комісія обґрунтовує їх підняття наразі тільки пропорційним ростом електроенергії. Тобто, навіть це називають, що тарифи були скориговані в частині впливу на наші тарифи росту тарифу на електроенергію.
Відтак, бюджетні установи платитимуть за послуги з водопостачання та водовідведення за метр кубічний на сорок вісім копійок більше. Для підприємств, організацій, суб'єктів підприємницької діяльності та фізичних осіб з першого жовтня тарифи зросли на сорок дев'ять копійок. А для Тернопільміськтеплокомуненерго сума підвищилась на тридцять копійок за метр кубічний.
Ми розуміємо, що підняття тарифів – це неприємна процедура, особливо вона неприємною є зараз для бюджетних організацій, які наприкінці року повинні будуть внести зміни в свої кошториси, а відповідно бюджети всіх рівнів шукати кошти для того, щоб повністю провести розрахунки за спожиті послуги з централізованого водопостачання і водовідведення.
Тернополяни не з позитивом сприйняли новину про підняття тарифів.
Подорожчає, тому що електроенергія подорожчає. А от чого електроенергія подорожчає, то треба Азарова вже питати.
Ну, негативно, звичайно.
Володимир Кузьма каже, що середньомісячний ріст доходів по скоригованих тарифах на послуги централізованого водопостачання та водовідведення сягне близько дев'яноста тисяч гривень. Але цього все одно недостатньо, щоб ліквідувати заборгованість.